І знову набирає обертів тема демобілізації. І от, власне, демобілізація в сьогоднішніх реаліях. Допис про цю болючу тему написав на своїй сторінці у Фейсбуці екс-нардеп, а нині військовослужбовець Збройних сил України Ігор Луценко. Громадський діяч досить в різкій формі висловив своє бачення на ситуацію з ротацією тих, хто воює фактично без пауз з початку повномасштабного вторгнення окупантів на нашу землю. Луценко переконаний, держава повинна дати цим людям визначеність у термінах служби і забезпечити четвертий вихід з армії, окрім труни, інвалідності або тюрми. І от про це будемо говорити з моїм гостем. Це Юрій Гудименко, військовослужбовець Збройних сил України, блогер, громадський діяч і політичний, а також лідер руху «Демократична Демсокира», Демократична сокира. Так. Доброго вечора, пане Юрію. Даруйте, трошечки спіткнулася, вас представляючи.
Доброго вечора.
Дивіться, я процитую Ігоря Луценка, тому що тут не все було тільки що озвучено. От його думка. Нинішніх мобілізованих принесли в жертву і списали, і термін їх служби – безкінечність. Скажіть, будь ласка, є таке відчуття, що ті, хто пішов 24 і після 24 лютого і досі перебуває на передовій, що фактично їхня доля – це до того моменту, допоки Україна не переможе і допоки не завершиться нарешті війна?
Ну, я би не став використовувати термін «списали» з усією повагою до пана Луценка. Я думаю, що принаймні більшість людей так абсолютно точно не вважає, тому що всі, хто вдягнув піксель, всі знали, що єдиною метою є звільнення України від загарбника, який прийшов на нашу землю. Ні про яке списання тут мова й не йде. Але він багато в чому правий в тому, що визначеність ще ніколи не заважала ні в питаннях щодо термінів служби, ні в питаннях, що буде після цієї служби. І, на жаль, цієї визначеності навіть близько немає.
Дивіться, ну от є військові, так, які пишуть, що насправді навіть добровольців, так, історія з тим, що вони постійно воюють і є оце відчуття страху смерті, так, воно пригнічує. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо для військових, які зараз на передовій, мати якесь розуміння того, коли вони можуть завершити воювати і повернутися до більш мирного життя? І чи є ця потреба для військових, які там зараз на передовій, в цих умовах?
Давайте так, люди дійсно втомилися. Це правда. Можна навіть Люди, які там з 24 лютого минулого року, так нібито півтора року, це не так вже і багато, але більшість бачили таке пекло, що його люди не бачили за все життя останніх поколінь. І питання тут не стільки у визначеності, якого може й не бути, а стільки в тому, що люди військові бачать мирний світ, коли приїжджають у відпустку, і починають задавати логічне питання. Те ж саме, що задає Ігор Луценко насправді. Це питання, чому ми тут, а вони там, і чи є в цьому справедливість? Тому що питання справедливості, воно набагато більш ключове, ну, з точки зору психології, ніж питання визначеності. Тобто, якби, умовно кажучи, я дуже грубо скажу, да, що якщо ми уявимо, що зараз на фронті всі чоловіки України з 18 там, по 65 років, от кожен на фронті, то я думаю, що питання строків би просто не стояло. Тому що всі б розуміли, що нема ким замінити. І, відповідно, у кожного в голові була дуже проста думка, що нас міняти нема ким, ми тут до останнього, і або ми, або нас. А так як кожна людина приїжджає у відпустку і бачить на вулицях повно здорового народу призовного віку, і питання ці виникають. От просто виникають і не можуть не виникати, тому що це несправедливо. Ну, це виглядає несправедливо, і значною мірою так і є. Тому що, ну, якщо не всіх, то більшу частину людей на фронті можна було б замінити. От прям можна було б. Так, це важко, так, це непросто, але значно простіше, ніж сталкуватися з можливими наслідками перевтоми солдатів.
Дивіться, пане Юрію, насправді півроку тому назад, коли була ця тема, і я теж спілкувалася з військовими, і тоді мене запевняли, що насправді для військових, ну, тоді не стояло питання справедливості, і я розумію, що люди були патріотично налаштовані, не могли відверто настільки говорити. Ось. І вони тоді говорили, що, ну, ми воюємо, все окей, тут нема питань, і, ну, людей, яких будуть мобілізовувати, їх ж треба вчити і потрібно час потратити. Але дивіться, ми зараз говоримо, що є втома, є питання справедливості, так? Ось. І хто може прийти на заміну тим, хто, умовно кажучи, зараз ми їх будемо демобілізація, і люди підуть на цивільне життя. Хто може прийти натомість? Знаєте, є така фраза, типу, недосвідчені замість втомлених. Що краще?
Слухайте, Недосвідченість – це, скажімо так, хвороба, яка на фронті досить швидко проходить. Я був командиром саперного відділення. 24 лютого я не міг відрізнити, не знаю, ТМ-ку від КДшки. Да? Тобто я ці міни бачив тільки в фільмах. У нас на саперну роту було 4 справжні сапери зі 120 людей, які навчили всіх інших. І тим не менш ми воювали, і ми воювали, я вважаю, успішно. І я поранений, а пацани продовжують воювати і виконують бойові задачі. Ми були так само недосвідчені, як і всі інші. Ми не проходили ніякі курси молодого бійця, ми не були в навчальних центрах, у нас не було на це часу. І ми виходили одразу на вулиці, ми виходили одразу на сірі зони і працювали як могли. І зараз є час все ж таки мобілізованих пропускати через навчальні центри, пропускати через професіоналів, через інструкторів, які можуть навчити того, як виглядає сучасна війна, більш-менш, так? І час на це є. І є на це можливості, є на це можливості в західних партнерів допомогти нам з навчанням, як допомагали вже навчати бригади з новою технікою. Тому це ми зараз знову будемо повертатись до питання, що є люди, які народжені для війни, є люди, які для війни не народжені. Але я жодного разу не бачив в пологовому будинку окремих палат для дітей, які народжувались для того, щоб стати солдатами, і окремих палат для тих, хто солдатами не годен бути. Це не так, це неправда. І, звичайно, що зараз ніхто на фронті, я впевнений, не думає про те, щоб там, я не знаю, там дезертирувати і таке інше. Але втомленість, вона зростає, і вона може бути критичною. І як ми говоримо про те, всі говорять про те, і всі, ну, я думаю, що всі нарешті змирилися з цією думкою, що війна буде досить довгою. І, відповідно, якщо зараз ще ми не бачимо жодного, ну, ми не бачимо нічого критичного, так, ми бачимо, ну, невдоволення бійців. Невдоволення – це не є, ну, катастрофа, да? Але війна може тривати 3 роки, війна може тривати 5 років. Як тоді буде виглядати психологія людей?
Ну,
І потрібна відповідь.
так, дивіться, пане Юрію, самі військові говорять про те, коли їх можуть відправити на демобілізацію. Чи ця тема є табу? Взагалі якісь терміни серед військових звучать? І я ще запитаю, тому що є законопроект, так, який передбачає, ми знаємо, це народний депутат Олексій Гончаренко, про 18 місяців, після якого цей термін, да, якщо людина відвоювала, вона має повне право піти і демобілізуватися.
Ну, якщо спрацьовується логіка, наскільки я розумію її, то в один день може демобілізуватись мільйон людей. І мільйона людей на заміну їм абсолютно точно немає. Ну, просто немає все. Тому я не вважаю, що цей законопроект реалістичний, назвімо це так. Але я абсолютно точно вважаю, що принаймні, ну, що логіка демобілізації може бути іншою. Що логіка демобілізації може бути такою, що люди, які після поранень визначені як обмежено придатні, а це <clears throat> багато людей. Це люди з чисельними контузіями, це люди без нижньої кінцівки, нижче коліна. Їх дуже часто визначають, ну, їх за нормами визначають обмежено придатними. І вони продовжують служити. Зазвичай їх переводять там на якісь штабні посади або просто виводять за штати, вони там живуть на абсолютно копійчані зарплати, не приносячи насправді нікому ані користі, ані нічого іншого. Я думаю, що можна було б розпочати процес демобілізації хоча б з тих, хто отримав поранення. Недостатньо важке для того, щоб ВЛК видало рішення про виключення з, ну, коротше, про виключення з списку, да? Але достатньо для того, щоб людина вже не могла приносити ту користь, яку вона приносить. І мені здається, що це було б справедливо. У мене багато, багато людей було поранено, і значна частина з них втратила великою мірою свою ефективність, але так як ВЛК залишає їх в армії, то вони продовжують служити. І я не вважаю, що це правильно. Просто не вважаю.
Хотіла вас запитати, наскільки зараз важливо для військових почути термін, ну, більш чіткий термін стосовно того, скільки вони повинні бути в бойових діях, брати участь? Чи потрібен?
Я не думаю, що це зараз критично насправді. Ну, тобто я багато спілкуюся і спілкуюся відверто, і, ну, прямо такої, ну, прям такого, прям, ну, такої критичної потреби поки що немає. Але в чому сутність, так? В чому сутність, більш глибинна сутність цього питання? В тому, що військові не бачать, чи є взагалі рух в цьому напрямку. Так? Тобто, умовно кажучи, ми не бачимо глобально серйозних мобілізацій, тому що неозброєним оком вона непомітна. Це чисто психологічний прикол. Оце чисто психологічно так виглядає, що, звичайно, що мобілізація йде кожного дня. Це всі розуміють. Люди приходять в армію, люди приходять по повісткам, люди йдуть служити. Але Повертаючись до того прикладу, з яким військові стикаються найчастіше. Вони приїжджають до своїх міст, якщо ці міста не окуповані, і бачать величезну кількість людей, які там розважаються, гуляють по вулицях, призовного віку, здорові, з ногами, руками на місці. Да? І, відповідно, це викликає, ну, екзистенційні питання всередині. Абсолютно логічні. Це не можна виправити, це не можна виправити фактично нічим, окрім якихось процесів, які будуть військовим помітні. Коли вони скажуть, ні, ну, да, ми бачимо, що мобілізація йде, ми бачимо, що когось з нас там все відправляють додому, когось з нами замінюють, або хтось просто вийшов і сказав, ну, або хтось, хто має на це право, хто має на це повноваження, вийшов і сказав: пацани, ми не можемо всіх вас одночасно відпустити, от ми не можемо, так, фронт впаде, і все, за що ви билися, воно все ну, піде прахом. Ми не можемо так зробити. Але ми обіцяємо, що ми беремо курс на те, що ми будемо вас замінювати. Так, це займе час, так, це буде важко, так, нам потрібно їх навчити, так, нам потрібно їх зібрати і так далі і тому подібне. Але, пацани, ми на цьому курсі, ми про вас пам'ятаємо, ми знайдемо, ким вас замінити, все буде добре, протримайтесь, будь ласка, ще. Це буде чесно, це буде справедливо.
Почула.
Це буде справедливо.
Почула. Пане Юрію, дуже дякую вам за включення і за роз'яснення. Глядачам скажу, що це був Юрій Гудименко, військовослужбовець Збройних сил України, блогер, громадський політичний діяч.